Я написав скрипт, який дуже спрощує роботу композитора, і взагалі, я думаю, що це прорив та інновація в музичному світі, бо він відкриває абсолютно новий метод складання музики. Чому я думаю, що абсолютно новий? Бо я не знайшов такого скрипта в інтернетах. Ну, і все. А так само ним просто цікаво може бути побавитись. Отже, що він робить? У мене є багато файлів. Відносно багато. Це просто записи гітарних рифів. І вручну в них коперсатись і якось їх поєднувати дуже незручно. Тому цей скрипт бере 5 випадкових файлів і поєднує їх. Наприклад, якщо ми зараз запустимо, то він зразу почне програвати. О. Ну і хай собі програє, я поки буду пояснювати, як він взагалі це робить. Так, це можна. О, можна зупинити і, напевно, поставити. А, він все одно видає вивід лог. Тоді. Та бляха-муха. Тоді заткнись. Ось. Значить, <laughs> як він працює? Спочатку ось такий find. Складається просто вивід списку файлів. Для чого він нам? Щоб визначити оцей от суфікс. Після того, як запускається ця штука, її вивід <clears throat> за допомогою такої хитрої послідовності магічних символів перетворюється на просто WAV або MP3, або ще що. Це нам треба, щоб згенерувати ось цей файл з потрібним суфіксом, ну, в нашому випадку WAV. Отже, далі відбувається головна штука, ну то таке, типу, що він прибирається, та, щоб не заважав. <laughs> Бо, до речі, смішна штука, якщо ми його не приберемо, то існує ймовірність того, що він буде записуватись у себе вічно. І це прикольно, тому я його тут прибираю. Ось. Так само прибирається список файлів, про який зараз формування якого ми поговоримо. Значить, запускається далі ось такий find, який вже, крім того, що шукає файли, ще. Так, тут треба поміняти на WAV, щоб проілюструвати. Він так само сортує їх у випадковому порядку і вибирає з них 5 за допомогою head.
І після цього ось цей вже список рандомний потрапляє в цикл, в якому кожен з ось цих шляхів записується у файл з назвою FileList у такому вигляді. Тобто файл в цих лапках і шлях до нього. І що це нам дає? А це нам дає список файлів, який ми можемо потім дати FFmpeg. Ось. Я думаю, багато хто знає, що таке FFmpeg. Ну, хто не знає, то це просто імба. Це замість всіх відео та аудіоредакторів. Ва! Так. Значить, цей файл дається FFmpeg, і, відповідно, ці всі рифи поєднуються. Ну і остання штука ще в скрипті — це воно програється з реверберацією за допомогою play у sox. Sox — це ось sox. Можна запустити. Ну, коротше, це є програма для різної всякої обробки аудіо, теж прикольно. Ну і це, в принципі, весь скрипт. Що ще можна сказати? Можна сказати про підготовку файлів до обробки цим скриптом. Щоб їх зручно було підготувати, можна використати навіть звичайний плеєр. Ось у мене MPV. Тобто можна запустити його з шаблоном зірочка, і тоді він буде програвати їх усі по порядку. Відповідно, що далі можна зробити для підвищення зручності? У конфігураційному файлі MPV в мене є в input.conf на Shift-D bind запуску RM. Тобто я натискаю Shift-D, і в мене зразу файл непотрібний видаляється. Тобто, який я програю, так, він іде коротше, в пустоту він іде. Це зручно, якщо є багато всяких спроб записати якийсь складний момент або ще щось. Коротше, дуже класно. Можна швидко їх всі повидаляти. А так само для MPV в мене є так, скрипт Так. Скрипт лох, навчись писати. <laughs> Значить, в мене є скрипт trim.lua. Я, мабуть, залишу на нього посилання. Ось. Який обрізає файли. Тобто в нього є різні ці. Ну, коротше, клавіші можна визначити, на які треба натискати. Та і відповідно проілюструю прикладом зразу. Ось, наприклад, запускаємо це. І я хочу обрізати цей файл, то тоді я, наприклад, на цьому моменті натискаю. Я натиснув, коротше, штуку, яка встановлює на початок обрізаного фрагменту. І потім, наприклад, я переходжу сюди, і я натискаю, що ось це буде кінець. Натискаю другий раз на кінець. Так. І, відповідно, записується новий файл, обрізаний. І так можна без кінця робити. Тобто, ось тут ставимо старт, тут стоп. І стоп знову. І ще один маємо обрізок. Хоча, я думаю, що таку штуку зручніше було би у різних графічних програмах. Ну, тобто, не в якихось товстих редакторах, а просто, щоб були повзунки, та щоб можна було швидко перетягнути куди треба, і все. Тому що тут поки що я обмежений вліво-вправо на 5 секунд. Чи скільки? Так. Ну, я думаю, в MPV ще можна якось гнучкіше поналаштовувати це все. Але графічна альтернатива теж, я думаю, була б непоганою в такому випадку. І це, в принципі, все. Можна отак от швидко редагувати аудіофайли і робити з них якісь чорнові замашки з музики. Ну і потім думати, де їх вже приліпити. І все.